Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Olga Osadcha, і це вже шостий випуск про будову нашої хати, <laughs> нашого чорного каркасного барнхаусу, який ви можете бачити за мною. І в цьому випуску я розповім вам про внутрішні мережі, такі як сантехніка, електрика. А також покажу, як наші стіни зашили гіпсокартоном, як нам встановили двері і все таке. Тобто майже всі внутрішні роботи, окрім фінішного ремонту, будуть в цьому епізоді. І, до речі, в кінці цього відео я покажу вам повний house tour нашого будинку, всі кімнати і все таке. Тому додивіться це відео до кінця, в кінці буде дуже цікаво. От. Ну, взагалі, і спочатку теж цікаво, але якщо що, то в кінці взагалі класно буде. А, і, до речі, багато хто мене питав про всі проблеми стройки, коротше, про темну сторону, тому хочу сказати, що це буде в наступному випуску. Я хочу присвятити цьому цілий випуск, щоб розказати про все. А, і про позитивні, і про негативні моменти будови, які з нами трапились за ці півроку, що ми будували домік. Тому, якщо ви ще не підписались, то підпишіться. В наступному відео я буду розказувати про темну сторону будови, про факапи, ціни і всі такі штуки. Тому, якщо вам це цікаво, кнопка підписатись десь, десь отут. <laughs> Я думаю, ви її знайдете, вона така червона. Одразу після того, як закінчили всі фасадні роботи і всі роботи по каркасу, перші наші підрядники, які до нас приїхали по внутрішніх мережах, були сантехніки. У нас вся система опалення працює від електричного котла.
до якого приєднаний бойлер з непрямим теном. Тобто він більше працює не як бойлер, а як резервуар, де зберігається гаряча вода, яку нагріває електрокотел. Тому в нас не має бути перебоїв з гарячою водою, так як від звичайного бойлера. Тобто ми вже маємо гарячу воду в бойлері, цей резервуар на сто шістдесят літрів ми маємо, а як тільки в ньому понижується рівень води, котел одразу ж догріває воду, щоб постійно в тебе була е, гаряча вода. Тому е, це якась класна нова фішка, яка потребувала дуже багато різної електроніки. О, привіт, Поруню! От, і ми все це зробили. А, привіт, Поруню! Привіт, Пуню! Біжи звідси. Опалення в нашому будинку е, працює від електрики, але е, тим не менш ми маємо е, водяну теплу підлогу в частині будинку. Це обумовлено тим, що де дуже високі стелі, де в нас коньку більше шести метрів, е, потрібно підігрівати підлогу, бо ніякі батареї і конвектори з таким не впораються. Е, Також біля великого вікна ми додали два внутрішньопідлогових конвектора е, з примусовою вентиляцією, для того, щоб вони могли створювати теплову завісу перед вікном, для того, щоб вікно не запотівало і для того, щоб холод з вулиці через вікна не потрапляв у будинок. Деякі кімнати ми вирішили опалювати батареями, бо там не така висока стеля і не треба їх додатково підігрівати знизу. Тому батареї з хорошою поверхнею для конвекції мають з цим впоратись. Ми зробили для цього теплові розрахунки, все зійшлось, тому сподіваємося, що батареї, які ми встановили, будуть добре працювати в нашій спальні і кабінеті. Після того, як сантехніки закінчили з усім опаленням, всіми трубами, які були в підлозі, нам залили чистову стяжку, потім за декілька днів вона просохла. В спальні в нас вже стоять батареї, вони запаковані в плівку, але потім їх розпакуємо, покажу вам, вони дуже гарні. Але зараз вставляю картинку, як вони виглядають. Це інсталяція, яка буде ховатись в стіні, а тут вже в стяжці є приховані елементи монтажу крану і ванни. Також нам встановили всі інсталяції, які мають ховатися в стіни. Це, наприклад, інсталяція для унітазу, а це виводи води під душову кабіну, і це виводи води під раковину. Після того, як закінчили сантехніки, одразу приїхали електрики, вони проклали дуже багато дротів по всьому будинку. Наші магістралі електричні виходять от звідси і йдуть далі по всій хаті. Це я вже включила світло, бо воно працює. Йдуть далі.
Всього у нас в будинку прокладено півтора кілометри кабелю електричного. Він весь у таких металевих гофрах для безпеки. І це все виглядає дуже гарно і професійно зроблено. Це наше освітлення кухні. Також освітлення вітальні. Тут є багато різних дротів, які потім стануть світильниками гарними. Електрики впоралися зі всім досить швидко і зробили все дуже класно. Ми дуже були задоволені їх роботою. Після завершення цих робіт в нас була перерва майже місяць, тому що ми ніяк не могли домовитись з нашим забудовником ка бе ка про гіпсокартон. Але ми все ж таки домовились, і коли хлопці, які мали робити нам гіпсокартон, а також встановити водосточку, заїхали, вони досить швидко почали все робити, і ми їх дуже просили, щоб гіпсокартон робили рівно, і забігаючи вперед, зараз, коли до нас приходять майстри по фінішному ремонту, по шпакльовці, там плитці і всьому такому, хвалять наших гіпсокартончиків і кажуть, що все добре, <laughs> що гіпсокартон поклали рівно, і це дуже класно. От. Одночасно з гіпсокартоном нам також монтували наші двері прихованого монтажу, які будуть потім фарбуватися і виглядати точно так само, як стіна. А на них буде помітна тільки ручка, і вони мають бути дуже класні. Коли всі... Ой, в нас, здається, тривога. Треба йти в укриття. Тривога скінчилась, і в нас якраз дуже гарним закатним світлом підсвітила пагорб, тому я вирішила розвернутися <laughs> і показати вам наш гарний краєвид. Після того, як був завершений гіпсокартон, я нарешті змогла зняти для вас house tour, який за п'ять секунд покажу, але хочу заздалегідь вибачитись, бо ми трохи там налажали з експозицією, коли знімали, і в деяких кімнатах там затемно, і <laughs> я намагалась зробити все, що, все, що могла, щоб витягнути кольором при фарбуванні відео, але є як є, там все зрозуміло начебто, тому, сподіваюсь, вам буде цікаво подивитись, як всередині виглядає наш будинок. Тому все, не затримую, дивіться. Нарешті всі внутрішні роботи в будинку закінчені і стіни вже зашиті гіпсокартоном, тому я нарешті можу показати вам house tour. Пішли. Це наші вхідні двері.
Заходячи сюди, ми одразу потрапляємо в коридор, де є вхід в гардеробну кімнату для взуття і верхнього одягу. Тут е, дуже багато місця, щоб вішати всі куртки і все таке. Е, праворуч у нас знаходиться котельня. Тут поки що трохи дурдом, бо ми запускали опалення і гарячу воду, а потім знов знімали бойлер для того, щоб е, шпаклювати гіпсокартон. Але це буде наша котельня. Тут є бойлер, а також електричний котел, а все інше це місце для зберігання. Також це наші електричні автомати. Тут дуже багато всього, бо в нашому будинку все опалення і все інше тільки на електриці, тому дуже багато всього. Це вхід в нашу спальню. Тут вже встановлені рами дверей прихованого монтажу. Далі це все зашпаклюється і двері будуть виглядати так само, як стіна. Тобто їх взагалі буде непомітно, буде тільки ручка. Це дуже класно. Це, цей склад дверей і батарей, це наша спальня насправді буде дуже скоро. <laughs> Тут буде стояти наша кровать, а це, е, це вихід на терасу зі спальні. Вікно так від'їжджає. І можна вийти на терасу і побачити Поруню. Дуже гарно. <laughs> Каїфа! Так, це пішли назад, бо зараз Каїфа з'їсть камеру. Також із нашої спальні є вхід в ванну кімнату. Тут зараз зашиті всі стіни і стеля також гіпсокартоном, тому просто сумасшедше ехо, але дуже забавно. Тут у нас буде стояти велика ванна напроти вікна, щоб можна було дивитись на свій пагорб. Пішли далі.
Також суміжне приміщення з нашою спальнею – це гардеробна кімната для не верхнього одягу і взуття, для всього іншого. Ось така вона. Зараз тут у нас плитка лежить, але вона дуже висока, і тут будуть високі шафи прямо до стелі. А стеля тут висотою п'ять метрів. Тому буде дуже багато місця для зберігання, і це дуже круто. Також в коридорі ми маємо дахове вікно, яке забирає закатне світло, і воно потрапляє в нас на стіни, і це має бути дуже гарно. Тепер ми в коридорі йдемо далі. Перша кімната – це Мішин кабінет. Тут всі стіни будуть такого темно-синього кольору, і дерев'яна стеля також буде темно-синього кольору, бо Міша любить тусуватись в бункері. Я думаю, що тут буде дуже класно, коли всі стіни будуть пофарбовані. Також Міша має класний вид з вікна. Дуже гарний. А, прямо напроти Мішиного кабінету е, в нас є душова. Е, тут буде е, душ. І тут, тут прихована стіна для того, щоб встановити е, приховані унітази, які висять зі стіни. А тут буде на всю стіну така велика дубова стільниця з раковиною і з каменю, яку ми вам показували в минулих випусках. Тут також є вікно, яке також забирає закатне світло, і тут має бути така зелена плитка гарна. Я думаю, що, а, що закатне світло буде їй дуже пасувати. Пішли далі. Далі по коридору ми попадаємо в кухню-вітальню. Це така суцільна зона, яка переходить одна в іншу. Тут вздовж всієї цієї стіни буде кухня. Також тут буде острів оцей величезний. Також тут буде обідній стіл коло вікна з дуже гарним краєвидом на пагорб з іншої сторони. А це наша вітальня з нашим великим вікном. Тут, тут, тут буде диван, тут буде шафа огромна до стелі для зберігання всяких класних штук. Також у нас е, тут буде ціла стіна з плитки з каменю, і тут буде камін. Ми хотіли виділити стіну за каміном якось і обрали дуже гарну плитку. Я вже не можу дочекатись, коли її покладуть. Сподіваюся, це буде дуже скоро. От. А також вчора у Міші був день народження, і К Б К нам подарували на закінчення робіт, які совпали з днем народження, цей гриль. Ми ще нічого на ньому не робили, але виглядає прикольно.
В нас вже встановлений каркас металевий для сходів. Ми його залили в стяжку для того, щоб він краще стояв. Тут ще будуть сходинки і також будуть перила, які не дають нікому випасти з другого поверху. Це дуже важливо, бо падати досить далеко. А тут таке мансардне приміщення, яке ми зробили для того, щоб мати друге світло у вітальні, щоб зробити це велике вікно. Тут також є два дахових вікна, які додатково освітлюють цей, цю кімнату. А також ми залишили тут бантини. Це конструктивна особливість будинку. Вони не тільки гарні, але вони ще й тримають дах, додаткової міцності йому дають. От. З цієї бантини в нас буде висіти підвісне кріселко, щоб можна було з краю в ньому сидіти, гойдатись і дивитись на пагорб. От, це має бути дуже класно. Тут також у нас буде гостьовий диван і мій кабінет з цієї сторони. От. Тому ця кімната буде така багатофункціональна. Але з неї дуже гарний вигляд. Зверху, напевно, найгарніший. До речі, з великої кімнати в нас також є вихід на вулицю. Ось він. Тут зараз відкрита тільки одна сторона, але ця також розсувається, і тут такий, такий прохід. <laughs> І назовні в нас тераса. О, Поруня, ходи сюди! Малеточка, ходи сюди, де ти була? Малетка, де ти була? Це є Поруня, вона вийшла з вітальні привітатись. Також у нас тераса йде вздовж всього фасаду будинку майже, тільки коло ванної її нема, щоб ніхто не дивився, як... Ну, коротше, щоб ніхто не дивився. Тераса теж дуже велика, тут можна робити йогу, якщо хтось з нас колись буде робити йогу, але це, звісно, навряд чи. Також ми на вулиці маємо виходи для освітлення, розеток і маємо рекуператори в деяких кімнатах для того, щоб замінювати повітря тепле на тепле, але чисте. В нас тут реалізована комбінована система опалення, а також комбінована система вентиляції, тому ми маємо природню вентиляцію, примусову вентиляцію, а також рекуператори. А щодо опалення, ми маємо батареї, теплу підлогу, а також внутріш... внутрішньопідлогові конвектори.
От ми і повернулись назад в спальню. Ну все, ось і весь тур. Дякую, що додивились це відео до кінця. Заходьте в гості ще. Па-па!